Граждане и гражданки Советского Союза!
Закінчився навчальний рік. Батька забирають на 2 місяці, якщо ви пам'ятаєте, підготовчі курси. Це вже мама мені розповідала. На ці підготовчі курси. Він забирає нас усіх. Він з цих курсів, як він прийшов, ну, мама казала, як вони, чи розпустили їх, чи як там, і він прийшов сюди. То це я пам'ятаю батька, його брата ріднього, і тут теж рядом була хата, її вже немає. Дуже такий на ріст був, на зріст великий мужчина. І я чогось його теж запам'ятала. Там було дуже багато чоловіків, ну я це їх трьох. Батько мене ніс на руках, ми туди до тієї кладки провели. Далі все я нічого не пам'ятаю.
Мене вразило те, що коли вона була маленька, вона запомнила, як нейного батька забирали на якісь підготовки, що вона помнить це, як вони переїхали в село, і коли вони переїхали в село, нейного батька забрали на фронт.
Почали бомбити Студеницю, видно. Ну, ми це ж тут усі жили. Мама за нас трьох, вона ж одна між чужими людьми осталася. За нас трьох за угол хати вивела, далі не знаю, ми нікуди не пішли, назад повернулися. Ми йдемо вже на вулицю, вона з нами тягне десь. Я тільки, і ще там люди йшли, ой, ну чи ракети, чи що, кажуть, як можна голки збирати, так стає видно.
Вона пам'ятає, як вони були маленькі, і вона і два брата в неї було, і що коли почали бомбити Студеницю, їхня мамка взяла, вивела їх на двір, щоб не попав снаряд в будівлю, в хату.
Як уже видно, закінчилась війна. Ну, це ходила я по кашу, у колгосп тут у нас був, не знаю, чи допомога якась. Варили там кашу і нам давали цю кашу, їсти хотіли. Тут біля зараз де ця хата, викопали дуже велику яму.
Така глибока яма, і туди наскидали хто зна що. Ну, мені запам'ятались такі ленти, такі були, чи то патрони там були намотані, чи, ну, туди наскидали стільки. Оце якесь мені теж, не знаю, чого я його запам'ятала.
Коли виривали яму і засипали туди патрони, снаряди, бойові припаси, або заховували.
Ще одне я запам'ятала, як мама отримала, як тоді казали, ізвіщення. Ну, що я пам'ятаю тільки, що вона бігала по подвір'ю і плакала дуже. А що там, чого, я, це вже вона мені, що батько пропав безвісті. І ще я вам <laughs> хочу сказати, це таке воно, я його ждала все життя. Оце як оце недавно діти мені кажуть: мама, вже мамі, бабульці, як вони казали, вже 100 років. А він був з 10-го, мама з 12-го, він з 10-го. Може він будь живий чи ні ще. А в мене щось таке було, ну, відчуття чи щось, ну, мені хотілося, чи то мені його хотілося. Ну, я його ждала, весь час ждала.
Коли мама похоронку отримала, вона дуже була засмучена, бо вона не похоронку отримала, вона отримала лист, що пропав батько безвісті їх. І ця баблюда, вона ж до сьогоднішнього дня, не до сьогоднішнього дня, а коли трошки раніше все життя ждала, що неї батько вернеться з фронту, що він живий ще десь і є. Мені прийшов би такий лист, то в мене в голові була така думка, що він десь живий, просто він десь поранений, в якомусь госпіталі лежить і видужує, і що він колись, колись прийде время і він повернеться додому. Війна — це жах, жах, що стільки з нашого села, стільки людей, 227 людей не повернулося тільки з фронту, а скільки загибло людей при визволенні тільки нашого села, незліченна кількість ще й до сьогодні, незліченна. Так. Ну, це страшно, це смерть. Хтось жде батька, що вернеться до хати, він не вернеться, вже вбили на фронті його.
Батько призивався ну, звідси, коли він йшов отсюди і все. Про мене ніхто ніколи не згадає. Оце мені трошки, не трошки, а й добре обідно. Як приходить день перемоги, йду туди до пам'ятника, там він записаний є і все. Ну, а про мене ніхто не згадає.
Граждане и гражданки Советского Союза.